Здравствуйте.
Здрасте, Александр Павлович. Мы сегодня пришли к вам по поручению президента Виктора Федоровича Януковича, чтобы вручить вам действительно заслуженную награду за ваш жизненный подвиг. 70 лет, как форсировали Днепр.
Да.
И вы была участница этой битвы. Виктор Федорович попросил, чтобы мы всем вручили вот такие красивые награды правительственные за подписью нашего президента. Вот удостоверение.
Ага. Спасибо.
Так что
Спасибо большое.
Поздравляю вас, вручаю. Дай Бог вам здоровья еще долго.
Спасибо.
Спасибо вам за ваш подвиг. Вот цветы.
Спасибо.
Это дорогого стоит для нас, что такие люди и после войны работали в нашем городе, восстанавливали город и все делали, и обслуживали. Мы представляем, сколько солдат вы спасли во время войны.
А форсировали, сколько спасали.
90-річна Олександра Павлівна Беркутова до останньої миті не здогадувалася, хто саме вручить їй посвідчення до ордену. Медсестра, вона не просто вижила під шквалом куль, снарядів і бомб у великій битві за Дніпро, а ще й винесла з поля бою десятки поранених солдатів. Скільки саме, вже не пам'ятає, каже, що на той момент і не намагалася рахувати. Гортаючи альбом і переглядаючи фото різних років, Олександра Павлівна згадує сотні, тисячі кілометрів пройдених фронтових доріг. Без перебільшення, у складі окремого медико-санітарного батальйону вона пройшла пів Європи.
Окопы, землянки. Это ранее не знать, что такое сон. В Сталинграде мы не знали, что такое сон. Вот больного там переложат, пока перекладываешь, мы сидим, дремлем, пока переложат, а потом хирург бывало: «Сестра, давай пинцет».
Велику перемогу Олександра Беркутова зустріла на території вже визволеної Німеччини.
И застолье, как говорится, и радости, и слезы, и по 100 грамм, и все, что хочешь. Ну, это неописуемо. Трудно передать, что значит кончилась война. Трудно. 4 года пройти, это не так-то просто.
Там же на фронті росіянка Олександра Беркутова познайомилась з майбутнім чоловіком, українцем, який до війни навчався у Криворізькому будівельному технікумі.
Познакомились там на фронте с мужем, вон он, там поженились официально. И он говорит: «Поедем на Украину». Я же украинец, он украинец, вообще-то он беркут. Но родители его, знаете, одно время там кулачили. И он, чтобы его не заключили, не заключение тоже вместе с отцом не попасть. Он, когда работал секретарем и учился, сменил фамилию на Беркутов.
Вместо Беркут – Беркутов. Так вот мы с ними Беркутовы.
Так Беркутови осіли в Україні, у Кривому Розі. Вже у мирний час Олександра Павлівна продовжила працювати у медицині. Життя так склалося, що залишилася одна. Дітей доля так і не подарувала. Але 90-річна Олександра Беркутова залишається привітною, світлою людиною. На диво ясний і допитливий, як для такого поважного віку розум, любов до книжок і візити рідних. Такий усамітнений спосіб життя змушена вести виключно через хронічні хвороби, зізнається жінка. На піджаку Олександри Беркутової тільки окремі нагороди, а загалом ветеран отримала 20 медалей та 3 ордени. Каже, що одягає увесь цей заслужений арсенал нечасто.
Только по торжеству. И то сейчас вот в прошлом году, ну это лето я уже выходила, правда, вот сюда, на Мусоргского, а так уже я на улицу-то уже не выхожу. Уже я совсем плохо хожу.
Допомагає спілкування з сестрою та соціальними працівниками. Відтак гостям завжди рада. Вже за чаєм та солодощами мер Юрій Вілкул особисто цікавиться, якої саме допомоги потребує жінка. Нічого не попросила, лише зізналася, що єдина мрія – побувати на рідній землі. У селі Кузнєцове Архангельської області, звідки родом. Але здоров'я вже не для подорожей. Натомість чекатиме наступного літа, коли зазвичай приїжджають рідні з Росії. От тільки б ще трохи затримати невпинно спливаюче життя.